Першу ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте лютого ми вже проводили у підвалі і чули, як працюють гради, як працюють інша військова техніка. І от якраз період з двадцять четвертого по перше березня це був період, коли наші війська мужньо захищали наше місто і намагалися якомога довше затримати ворога. Чи ті вчительки, а просто люди, які торгують на...
Так, жителька Херсона Ольга Жукова пригадує початок повномасштабної війни. Жінка розповідає, що першого березня побачила під вікном російський Бе Те Ер. Тоді ж частина мирних жителів потрапила під обстріли російської армії.
І це якраз ті люди, які просто невчасно опинилися не в тому місці. Жін-, жінка йшла вулицею, її застрелили, да, застрелили, розстріляли машину на зупинці батько і син з підлітком.
Машину.
Тобто просто люди були на вулиці, їх просто розстрілювали, тридцять п'ять цивільних.
У нас був випадок, коли вони їхали Бе Те Ером, і хлопець вийшов на балкон, щось крикнути їм, що їх тут ніхто не чекає. Вони просто розвернули і вдарили з Бе Те Еру по будинку, і сталася пожежа.
У місті російські військові грабували магазини, а четвертого березня завезли в Херсон начебто гуманітарну допомогу. Тоді місцеві жителі вийшли на протест. Опісля херсонці щодня виходили на акції проти окупації міста, розповідає Ольга Жукова. Вона з Оксаною Глєбушкіною також долучалася до цих мітингів.
В різні дні була різна кількість людей, іноді було там сто-двісті людей, в вихідні дні і в такі знакові дні було до п'яти тисяч людей. Наші хлопці і дівчата з прапорами, з українськими виходили до їжаків і стояли буквально за п'ятдесят-сто метрів від Росгвардії, і ми їм кричали все, що ми знали, і про російський корабель, і про російський окупант, іди додому, Зеленський молодець, а Путіну далі продовження. Одна єдина соборна Україна, тобто все, що ми знали. Ми співали їм «Байрактар», ми співали «Стефанія», ми постійно співали гімн України.
З двадцять першого березня російські військові розпочали силою розганяти мітинги, розповідає Ольга.
Ставали ланцюгом, і ось цей ланцюг спочатку закидали шумовими гранатами і сльозогінним газом, потім стріляли в повітря, потім вони заходили на площу, де наші активісти були, і е, фактично вже стріляли по ногах, заламували руки, розгонили дубинками, хапали кого могли. Причому так, спочатку частково вони хапали, ну, у військовій формі, а вже потім вони почина, почали під'їжджати в цивільному транспорті, в цивільній, цивільному одязі.
Приблизно з десятого березня російські військові шукали і викрадали у місті українських правоохоронців, учасників АТО, політиків, журналістів, активістів, розповідають Оксана та Ольга. Вони й самі розуміли, що можуть бути у цих списках.
Якщо люди були вдома, то могло бути два розвитку подій. Перша подія – це допит прямо в квартирі, обшук квартири, вилучення всіх ноутбуків, телефонів, записів, будь-яких згадок про Україну, будь те прапор, книжка, будь-яка, ну, будь-який матеріал, який би вони могли трактувати як якийсь партизанський рух або, як вони кажуть, нацистський, да, рух. А, і другий сценарій – це одразу людину хапали і вивозили Там, ну, чоловіків, здебільшого по місту затримували чоловіків. Якщо це активісти, які розуміють і знаються, як забезпечити собі цю безпеку фізичну, вони, ну, давайте Толя має сказати, що вона ночувала не вдома декілька ночей, тому що ми були попереджені, що до нас теж можуть прийти.
Всі заходи безпеки, про які говорили, там залишали телефони вдома, чистили свої переписки. Декілька ночей, ночей дійсно я не ночувала не вдома, а за іншою адресою, яку ніхто не знає.
Оксана та Ольга кажуть, що російські окупанти затримали багатьох їхніх знайомих.
То перші тринадцятого вели, оце воно і є.
Частина тих, кого вже відпустили, розповідають про катування.
Є, да, воно мене проукраїнських є фото. Над ними знущалися дуже сильно. Дехто з них після таких катувань опиняються в лікарні, дехто навіть помирали після цих катувань, дехто психологічно зламаний після того, як вийшли, вони не спілкуються практично ні з ким, ну і намагаються після цього виїхати.
Діяльність зараз так, щоб коли ти, коли тебе вимагають і зараз готуєте, що зараз у вас є, до речі, ми
другого травня Оксана та Ольга вирушили з Херсона. Проїхали понад тридцять російських блокпостів, де окупанти перевіряли речі та документи. В Івано-Франківську вони продовжують підтримувати херсонські волонтерські групи. Завдяки міжнародним партнерам фінансують закупівлю продуктів для потребуючих у місті, а також намагаються розповсюджувати інформацію про ситуацію у тимчасово окупованому Херсоні.
люди допомагають наші. Всі чекають, всі чекають і сподіваються на звільнення, бо зараз це вже не гуманітарна криза, це катастрофа. Для тих людей, які там залишаються, кожен день насправді має значення, і це дуже болить від того, бо ми розуміємо, що ми не можемо його так звільнити швидко, як хотілося б. Але люди вірять в З С У, пишуть.
Ілона Захарук, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.